Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання. Трамп хоче зробити заяву щодо війни в Україні. Щось таке цікаве, серйозне, ой-ой-ой. Тепер давайте. Що саме Трамп хоче заявити про війну в Україні? Що саме Трамп хоче заявити про війну в Україні? Що він хоче сказати? Допомога. Відразу гроші. Допомога. Розчарування в нього. Всім. Україна йде. Знаєте, як він розчарований тим, що відбувається, і хоче допомагати Україні. Зміна, кардинальна зміна поглядів до війни. Зміна поглядів щодо війни і шляхи. Він змінює шлях, він змінює риторику. Кінцевий результат. Боротьба. Дивіться, він змінює риторику щодо війни конкретно, і він бачить, що тут треба діяти. Повторення ситуації. Він же не раз її міняв. Він же її міняв не раз. Ну, в нього є розчарування. Розчарування ким? Трамп розчарований ким? Трамп розчарований ким? Путіним? Зеленським. Не тим, не тим. Давайте так. Його взагалі не влаштовує картина. Тут ні на два варіанти. Ні. І там ні, і там ні. Він хоче вирішення цього питання вже. Вісімка кубків. Він на своїй хвилі, він рухається своєю дорогою, своєю риторикою. Що вам сказати? Тепер. Заяви Трампа щодо України будуть для нас мати позитивний результат. Заяви Трампа щодо України будуть для нас мати позитив? Ні. Вибачте, для нас знову якесь розчарування чомусь. Але в той же час зміна ситуації, військової ситуації, зміна, нові домовленості щодо війни. Вежа. Україна. Слухайте, ну Україна піде новим шляхом. І на дні колоди помірність. Це мені йде як до заморозки війни, любі мої. Ось тут мені йде вже заморозка війни. Зупинка війни. Ось. Трамп призведе до своїми діями. Трамп своїми діями призведе до зупинки війни в Україні. Трамп своїми діями призведе до зупинки війни в Україні. Пауза.
Ви знаєте, ось тут карта самої зупинки і випала. Треба задуматись. З втратою території, ну, з окупацією території, з втратами. Це очікувано, любі мої, це очікувано. Ну, мечові карти одні. Ну, я не знаю, щось буде. Зміна буде ситуації серйозна. Ось вам король кубків, це сам Зеленський. На помірність. Ситуація виходить на досить помірний стан. Я би сказала, що так, якась зміна інтенсивності однозначно йде. Зміна інтенсивності. Вона буде. Ось в чому справа. Дійсно так. Подивимось на практиці, я ще зроблю парочку розкладів.